Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна. Війна баф атаки. Воюємо проти ось такого альянса. Російськомовного, я так розумію. Так, ну що ж, різниця невелика, але в них 26 ударів, а в нас 12. Тому поки що не зрозуміло, вони зараз будуть перевертати поле. Не знаю, дуже все на тоненького йде. Давайте спробуємо. Ну, ось такі оборони. Оборони потужні. 7К, 7300, 7400, 7 плюс. Ось є трішки менше, але все одно дуже сильні. Ну, давайте спробуємо на ось такого сходити. Джугелян. Дуже неприємно. Багато в них джугелянів, але дяочання, я так розумію, немає. А давайте спробуємо сходити своїм цим жовтим тапком. Візьмемо Лімонвудіка, Туру, Віку. Давайте тільки ось так поставимо. Сюди Лімонвуд, сюди Тура, сюди Агіма. Треба війська під Агіму качати. І візьмемо мультяшного Кирюшку. Ось так. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Подивимось, що у нас вийде. Так, ну, синіх багато. Синіх багато. В принципі, синіх ми можемо зарядити. Але нам бажано зарядити жовтих, звісно. Можемо трійку прокинути фіолетову, зберуться жовті. Але це мені не подобається. Давайте спробуємо тут щось може пошукати жовтеньке. Трішечки не доїхало. Угу. Ну, давайте ось так тоді. Тепер ось таке комбо.
Так, можемо прокинути трійку Войдстара. І тепер зарядити своїх жовтих. Ось таким чином. Але не всіх Віка не зарядиться. Так, добре. Давайте пішов Агіма. Тепер Тура. Нам потрібне пробиття. Так, і напевно є сенс трішки підзарядити Джугеляна. Ось так. І треба підлікуватись. Спробувати. Починаємо зі Старвокера. Нам потрібно зарядити Віку. Ось так. Тихо, тільки фронта того, ну, навіщо ти його заряджаєш? Так. Від'їхав Агіма, на жаль. Ось питання тепер, де жовтих шукати. Ну, лікуватись в будь-якому випадку потрібно. Хоча б спробувати зняти тих паразитів. Угу. Void Start. Він відлікує. Без Агіми тепер буде важко з тими міньйонами щось зробити. А жовтих, ну, взагалі немає де зарядити. Червоні прокидати в Voidstara теж не хочеться. Він вдарить, відлікує. Та й Спарклайт буде лікувати. Ну добре, давайте ось таке комбо невеличке запустимо. Немає жовтих. Можна трійку синіх зібрати. Але що це дасть, незрозуміло. Добре, давайте тоді ось так. Бив Кирюшу. Ні, він вдарив не туди. Ну все, тут, напевно, нічого ми не вдіємо. Цей зараз ще й полікує. Ну, давайте в нього прокидати. Може, там десь жовтий. Немає жовтого. Ну, прийдеться ось так.
Тепер ось так прокинемо. Так, ну, Лімонвуд зарядився, але сенсу ним бити поки немає. Ну, давайте прокинемо, тут пошукаємо, може, десь ще жовтенький заїде. Так, ще одна тичка буде. Дві. Лімонвуд може і не витримати. Ну, давайте спробуємо, може, жовтий заїде, не заїхав. Все, на жаль, тут ми не впорались. Да, потужно вийшла ціль. І це дуже погано, що ми не впорались. Ну, добре, давайте ще одну візьмемо, потім подумаємо щось з добивами. Давайте сходимо ось сюди. Тут купа мультиків, тому я візьму Смартанку, візьму Людвига, Дедбута, Войдстара, треба їх чимось пробивати. І візьму Рігарда лікуватись в овер ХП. Ось так, по військам, напевно, ось так краще зробити. Я думаю, що так буде краще. Рігард, щоб був трішки жирніший. Ну, давайте спробуємо. Да, перший невдалий бій вийшов. Ну, трішки не вистачило жовтих, трішки більше було б щось цікавіше. Так. Трійка зелених. Можливо, якісь фіоли знизу під'їдуть. Ну, добре, давайте прокинемо. Немає фіолів. І все роз'їхалось. І Азлара ми не встигнемо зарядити до, щоб він ударив по Людвигу. Давайте ось так тоді. Ось тут прокинемо. І Азлар вдарить по всім, і це буде фіаско. Ну, звісно, коли закінчився таунт, тоді він і зарядився. Ну, тут взагалі немає наших камінчиків. Можна тут пошукати фіолетовий, але ні, не дають. Проти мультях, на жаль, Без камінців дуже-дуже важко. Ну все. Просто нас спалив. Ну, тут навіть лікаря немає навіть. Ну, що тут казати, я навіть дуже швидкого дедбута не зміг зарядити. Ось так. Ось такі зараз війни бувають. Ну, давайте спробуємо ще на ось таку ціль сходити. Я не знаю, щось одні розбиви йдуть. Це мені не подобається. Так, тут візьмемо. Де він є? Юконена, Спарклайта, Хамеркленга, Бичка. І давайте візьмемо Грімбла. Там той Джугелян, звісно, контра. Я розумію, але можливо Грімбл щось і зможе зробити. Так, по військам, в принципі, все вірно. Ну, поїхали. Щось дуже-дуже невдало йде. Так, ну, червоних тут достатньо. Так, ми повинні встигнути зарядитись до Джугеляна і, можливо, ми його проб'ємо. Треба, звісно, першого мену забрати, він більш небезпечний. Тому давайте вдаримо ось так. Піднімемо собі атаку. Єдине, що червоних більше немає. Ось це погано. Тепер ось так. Юконен. Ну і сюди ж будемо бити Спарклайтом. Скільки? 241. Багато в нього залишилось. Грімблом ми чи фіолетовими камінчиками не проб'ємо його. Давайте тоді шукати щось. Так, червоні, можливо, червоними і доберемо. Так, добре. Тепер ось так. Червоний знизу. Так, чудово. Угу. Так, бафи з нас спали, але будемо пробивати ось так.
Ось так, ось так. Ну, повинні тут впоратись. Все. Ну, червоні потужні у мене. Ну, плюс кристал на початку, то звісно, що вийшло все чудово. Так, давайте спробуємо на ось таку ціль сходити. Тут два синіх, тому візьмемо зелених. Але тут теж цей джугелян неприємний. Але ми спробуємо все ж таки. Давайте візьмемо Старласа, візьмемо шляпу. Візьму ось так, ось так. Мазога вона синім по синіх б'є сильніше. Тому нехай буде. Треба її, напевно, розлімітити і прокачати ще трішки. Так, по військам. П'ятизіркові нехай будуть ось так. Айно ці, нехай буде жирніша. Ну, поїхали, спробуємо. Тим паче там той мушкетер, він мітку ставить. Плюс той лис тут є, який травління кидає. Так, трічка зелених є в магні. Непогано. Потім через жовту четвірку можна ще два зелених камінчики забрати. І там зробити ще трієчку. Ну, давайте спробуємо. Так, ну магні, до речі, прилетіло так потужно. Давайте тут прокинемо, може зелений закриється зразу. Не закрився. Добре, тоді робимо ось так. І тепер робимо ось так. Що шляпа не дозарядився? Ага, не дозарядився, звісно, тому що не вистачило. Ось це погано. Ну питання, кого пробивати? Цього ми, напевно, не проб'ємо. 279. Магні ми зможемо спробувати пробити, але він може відродитись. Ну, давайте все ж таки вдаримо тоді сюди. І ось так на дах вдаримо. Так, не відродився, добре. Прокинемо тут, і у нас буде ще один камінчик, ми дозарядимо шляпу. Ох, айно як прилітає. Можна спробувати пошукати Зелену трійку. Давайте ось так. Ну, звісно, нам, напевно, не вистачить. На Старласа вистачило. Але відродився цей також. Айно мінус. Ні, витримали. Ось це питання, кого пробивати. Напевно, краще вдарити Старласом першим. Можливо, він Джугеляна заблокує. Не заблокувався, але заблокувався той лист. Так, давайте ось так. Спробуємо добити Джугеляна, прокинемо синє в пуст. Ох, скільки зеленого приїхало. Ну це прям подарунок. Давайте бити. Ну тут теж, в принципі, впорались. Так, шляпа відпрацював. Ну, давайте цього добиваємо. Не відродився, але шкоду наніс все ж таки. Так, ну тут теж все вийшло чудово. Залишилось у мене два тапки. Але я не знаю, на кого йти і ким. Давайте я зараз поміркую, тому що на Джигуляна вже немає чим йти. Є ось Людвиг. Можна, в принципі, спробувати сюди сходити і взяти Локі. Ну, давайте спробуємо. Давайте візьмемо Локі. Де він є, той Локі? Ось він. Візьмемо, напевно, Юліуса. Можна спробувати через контру зіграти. Ось так, взяти Бену. Да, ми будемо копіювати Людвига. Там є Вайшалі, звісно, вона може знімати. Але там багато ударників, тому може вони і розіб'ються. Давайте ще візьмемо ось так гранатку. І ще нам якийсь потрібен ударний герой потужний. Може взяти. Давайте Хімереса візьмемо, нехай буде Хімерес. Угу. Так, по військам. Юліусу, напевно, краще віддати ось такі.
Хоча тут 14 мани, там 15. Ну, 1%, напевно, його не врятує. Хімеросу 11 буде достатньо зарядити за 6 камінчиків. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Дуже неприємне поле. Максимально неприємне. Синіх немає взагалі, да й ходів немає. Жовті або червоні, або зелені прокидати. Зелені прокинути, то тоді сині взагалі роз'їжджаються. Ну, фіоли в Яхмоса теж таке собі <coughs> задоволення. Пробачте, щось голос сів. Ну, давайте щось шукати. <clears throat> Немає камінців. Ну і зараз зарядиться Людвиг. І знов Азлар нас буде ховати. Тому що ми не встигаємо. І ще й Вайшалі зарядилась. Ну, добре, хоч прикриємося від горіння якось. Але це нас взагалі не рятує. Ну, давайте ось так. Ще якусь шкоду нанесемо. Ні, тут взагалі теж не зайшло. Не заходить, не заходить взагалі нічого. Ну, не можу навіть швидких героїв зарядити. Що тут можна сказати? Ось, начебто, ціль слабка, але бити ніким таке. Можна спробувати все ж таки сюди сходити, якихось взяти фіолів. Але фіолетових потужних в мене теж не залишилось. Можна взяти пантеру.
Ось так. Там як такого лікування немає. Можна навіть взяти Хепрі. Спробувати взяти Люсінду. Двейна для урону. Але нам потрібна і чистка, і захист якийсь. Купідона немає сенсу брати. Ну, є ЧР. Лікування. Гранатку ми витратили. Ну, захист в будь-якому випадку потрібен. Ну, червоних там Яхмос, ну ЧР він не б'є, тому теоретично його можна взяти. А ще кого? Потрібно якесь лікування. Рігард у мене слабенький залишився. Двейн, ну він майже не лікує. Хлоріс. Ну, її Азлар знищить просто. Нам би якийсь ще dispel. Але діспела немає як такого. Дрейк. Ну, з нього такий dispel, він тільки останній баф діспелить. Грейс заблокувати, ну так в нас пантера є. Нема кого взяти. Ну, давайте спробуємо все ж таки взяти Двейна і взяти Чера. Можливо, ми встигнемо закритись. І що зробити? Люсінда може, в принципі, вкрасти таунт або ще щось. Так, пантері такі. Давайте Двейну дамо то теж потужні війська. Вони йому по класу підходять. Черу нехай будуть такі. Ну що ж, давайте спробуємо. Тапочок слабенький, звісно, але треба якось перемагати. Так. Ну, щось є по фіолах.
Трішки червоних є. Давайте ось таке комбо спочатку запустимо. Ох, кристал роз'їхався. Ну добре, четвірку зберемо. І ось так трієчку. Так, добре, Людвиг не встиг. Прокидаємо сюди. Азлар не заблокувався, тому Людвиг йому дасть розгін по мані. Ось це неприємно. Нам потрібен ЧР. Давайте спробуємо ось так прокинути. Може, там десь ще фіол під'їде. Ні, фіолу немає. Давайте ось так. Прокидаємо і ось тут ще пошукаємо фіолет. Добре. Ну, як добре? Не дуже, звісно. Але ми хоч станчили. Тихо. Ой, забрати Вайшалі бажано. Та і Яхмос там, і справедливість, вона ж по фіолам б'є дуже сильно. А у нас від'їде ЧР, тому. Ну, давайте бити. Угу. Так. Сюди тоді, напевно, Хепрі відправимо. Вона там щось лікується ще. Ну, давайте ось так Двейна і тут прокинемо. Ох, фіолів скільки приїхало. Це добре. Угу. Так, б'ємо пантерою. Там фіолетові є. Спробуємо добити Вайшалі. Так, є. І сюди тоді ще Хепрі поїхав. Яхмос не відродився, і фіолами повинні ми добити. Так, вистачило. Добре. Ну, хоч тут впорались з добивом, хоча було дуже важко. Ну, вчасно під'їхало поле. Ну, ось така в мене вийшла війна. Не дуже я задоволений, але давайте подивимось. 21 тапок у суперників, у нас 5.
Ну, подивимось. Скільки я набрав, давайте подивимось. Ну, наші молодці. Гарно зіграли. А, 209. Ну, 200 плюс є. Це, в принципі, непогано по сьогоднішнім міркам, тому якось так. Результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу, всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.